Для молоді Кам'янського провели серію тренінгів з надання медичної допомоги в екстремальних ситуаціях, організований ООН за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах програми ООН з відновлення та розбудови миру. Яким саме навичкам молодь навчилася під час тренінгу, дивіться у сюжеті.
Тренінги з формування базових знань, умінь, навичок для порятунку та збереження життя людини є вкрай важливими в умовах війни. Вмінням надавати першу медичну допомогу на місці події повинні володіти навіть ті, хто не має спеціалізованої медичної освіти, зазначають організатори.
Управління охорони здоров'я в рамках співпраці з програмою розвитку ООН проводить тренінг навчання з надання домедичної допомоги в умовах воєнного часу для молоді Кам'янського. В рамках цього проекту ми вже реалізували один із напрямів співпраці з ПРООН – це постачання засобів і техніки в умовах зими. Це для лікарні швидкої допомоги ми отримували бойлери та обігрівачі.
Під час програми тренінгу провели ряд теоретичних та практичних занять з надання екстреної медичної допомоги. Та головне, чого так чекали учасники тренінгу, це симуляційні навчання з надання екстреної медичної допомоги за різними сценаріями.
Сьогодні ми будемо працювати за двома ліцензованими програмами. Це програма Basic Life Support, це базова підтримка життя, яка ліцензована Європейською радою реанімації. Також ми будемо працювати за програмою Stop the Bleed. Це зупинка кровотечі, Американська колегія хірургів. Чому ми вважаємо, що ці програми на даний момент дуже необхідні? Крім того, на жаль, екстрена медична допомога не встигає доїхати до постраждалих. І наразі дуже важливо, щоб кожна людина, яка опиняється поряд з пораненим або з людиною, яка постраждала, могла надати допомогу.
У мирний час прибуття швидкої в середньому становить 20 хвилин. За цей час, якщо бездіяти, постраждалий може не вижити. Тож такі курси для молоді – справжня знахідка у наш непростий час.
Сьогодні ми присутні на тренінгу з надання першої домедичної допомоги. Наразі я дізналася дуже велику кількість інформації. Це насправді важливі знання, які нам допоможуть у реальному житті. А на тренінгу ми пройшли як і теорію, так і практику. Всі учасники попрактикувалися на манекенах і вдалося реанімувати людину.
Сьогодні навички першої допомоги без перебільшень можуть врятувати життя рідним або ж навіть пересічним громадянинам на вулиці, розповідають учасники тренінгу.
Сьогодні молодь нашого міста, а саме Центр молодіжних ініціатив та Молодіжна рада Кам'янського відвідують тренінг з надання домедичної допомоги, організований Організацією Об'єднаних Націй. Насправді на сьогоднішній день такі тренінги максимально важливими не тільки для молоді, а в принципі для всіх, я думаю, мешканців, да, зважаючи на сьогоднішні події. І я думаю, що чим раніше людина навчиться, отримає ці навички, тим, можливо, більше життів потенціально буде врятовано.
По закінченню медичних курсів кожен із учасників отримав сертифікат про засвоєння базових навичок з надання медичної допомоги.